Для того, щоб ми зрозуміли, чому тих чи інших світових лідерів порівнюють із Антихристом, з сатаною, і їхні вчинки прирівнюють до нелюдських, є певні причини. Першою причиною є те, що за всю історію цивілізації завжди великими вождями, тобто великими лідерами воєнними, які вели за собою народ, були люди, які вийшли із простих людей. Тобто це не були, як Олександр Македонський, син Філіпа Македонського, якщо до порівняння, розумієте? Якщо ми говоримо, наприклад, за Наполеона, та він був ніким, простим полководцем. І ми чітко знаємо, що Наполеон заключав оцей так званий контракт з дияволом. Якщо ми говоримо далі, там, наприклад, за Гітлера, йдемо до Путіна, до нього там до Распутіна, бо це не обов'язково були світові лідери в тому плані, що вони були воєнними лідерами і лідерами цілої держави. Распутін, всі знають, що управляв всією царською сім'єю через маленького сина. І управляючи царською сім'єю, він управляв всією Росією. Тобто ми говоримо про людину не обов'язково в форматі царя чи там якогось дуже високопоставленої особи. Це дійсно люди, які готові були продати душу дияволу на обмін за владу і за силу. Знову ж таки, повертаючись до Путіна, слід знати, що в Італії, в невеличкому містечку, я зараз не скажу вам в якому, є фреска в церкві, якому, по-моєму, в тій церкві сімсот років. І як не дивно, на тій фресці є відображення Антихриста, який перекушує своїми зубами дітей, жінок і чоловіків. І ви не повірите, обличчя на тій фресці повністю похоже з Путіним. Неможливо намалювати образ Антихриста сімсот років до того, як він появився, якби ж не знали б на ті часи люди, які володіли яснобаченням, як він буде виглядати. І тому дуже багато хто стверджує, що саме тому він і є тим антихристом, тою людиною, який прийшов, це третє пришестя, та антихриста, як вважають екзотерики, який прийшов і зараз знов хоче зробити третю світову. При Першій світовій е, говорилося так само, що це друге пришестя при Першій Другій світовій, а це вже буде третє пришестя, якщо, не дай Бог, дійде до Третьої світової. Але я так думаю, що того не буде. В е, Путінській імперії е, шамани займають досить таки високі позиції. Е, більше того, Путін ніколи не скривав, що він дуже сильно цікавиться екзотерикою, дуже сильно цікавиться магією і окультними науками. І тут ми повністю можемо провести паралелі з Анаверде.
Анаверда Гітлера і відкрите шаманство, і відкриті символізми е, різних окультних там е, знаків повністю іде сходство з гітлерівською е, Німеччиною і з теперішньою Росією. Знаєте, завжди, е, будемо так казати, злодій обвинувачує когось в злодійстві, тому що він сам злодій. Він каже, от гітлерівська Німеччина, фашизм, що ми фашисти. Про це говорить сам фашист. Користується такими ж символіками, користується такими ж методами виховання, пропагандою, політикою. Знаєте, що сказав Геббельс? Ну, багато хто знає, що дайте мені е, засоби масової інформації, я з людей зроблю ідіотів, зомбі, і вони будуть за мною йти. Ну от це сказав Геббельс, але повторює це на сьогоднішній день Путін. І робить це відкрито. На нього спочатку, наскільки мені було відомо, тому що ми ж відчуваємо один одного, і в мене ж, звісно, є і були в Сибірі шамани, адже не всі шамани дурні. Там теж йде боротьба між добром і злом. І в мене в Сибірі були друзі-шамани, давно дружимо. Ну, зараз ми втратили контракт, я не знаю, чому ми втратили цей контакт. Ну, це вже не суттєво, мені говорили, що навколо нього працює тринадцять шаманів. Тому він неодноразово відкрито їздив у Сибір із Шульгою на різні, на різного роду магічні обряди і ритуали. В тому числі, ви не повірите, він неодноразово робив обряд на омолодження. І це не тільки ботокс, хочу вам сказати. Там явно були такі страшні магічні ритуали, пов'язані з кров'ю. Правда, не з людською, хоча я не можу ствердити, що там людської крові не було, не було крові немовлят, коли він не жаліє кров наших дітей. Тобто він робив такі страшні ритуали, купався в оленячі, в оленячому крові, там теж розп'яли там і медведів. Різні, різні є шаманські ритуали, їх перераховувати просто треба дуже багато часу, але всім відомо було, що він туди їздив і він захоплюється. І він ще захоплюється дуже сильно нумерологією. Тобто будь-які його вчинки, що він робив, і це можна прослідковувати по датам, від того часу, як він прийшов на престол, і закінчуючи навіть тим же ж двадцять четвертим числом дві тисячі двадцять другого року, два і чотири шість, дві тисячі двадцять другий, порахуйте знову ж таки, куди ми йдемо. Тобто, якщо скласти все по нумерології, він все робить свідомо. Випадковостей на шахматній дошці Путіна нема. Там кожен крок прорахований.
Чи може таке бути, говорять часто, що його люди можуть повстати проти нього, ті ж самі шамани, і може, може бути так, що вони все поміняють, але з іншої сторони, якщо таке може бути, чому це може статись і чи це взагалі можливо?
Знаєте, ще ніколи у світі не було диктатора, якому б можна було б догодити.
А я сама історик, і я це вам чітко можу стверджувати. Тут розмова не тільки про шаманів. Вони привикли, що або по-їхньому, або інакше не буде. Але говориться про те, що на кожного крутого, я маю на увазі шамана, знайдеться ще покруче. І він це розуміє. І коли на початках війни він планував здати Київ, наприклад, за чотири дня, і йому це не вдалося, він кого усуває з посади? Ну, не прем'єр-міністра, він бере і усуває з посади шамана, який йому гарантію дав, що він передбачить, що він це зробить за чотири дня. Але це так не вийшло. Ну, треба ж заміну. Він почав підсилювати армію своїх шаманів. З тринадцяти вже на сьогоднішній день стало тридцять три. Ці працюють на нього, але ми також не слабші. Більше того, нас підтримують екстрасенси з інших країн світу. Я вже про це говорила. В тому числі і, наприклад, мені особисто допомагає моя подруга, яка є спадкова мексиканська шаманка. Шаманка Майя. Тому е, на кожного крутого дійсно знайдеться ще покруче.
Дуже багато зараз говорять, що Путін добре, навіть якщо йому прийде кінець, чи, чи зупиниться війну тоді?
Путін дійсно хворий. Я вже про це говорила неодноразово. Це мені відомо по енергетиці, тому що я бачу людську енергетику, не тільки я, більшість екстрасенсів бачать оте так зване біополе, яке навколо людини. Нормальні екстрасенси, талановиті екстрасенси, вони бачать, яким має бути колір, коли людина здорова, як виглядає біоенергетичне поле у людини, коли заблоковано, тобто коли пішов якийсь збій в організмі. Тому нічого дивного в тому, що екстрасенси, біоенергетики, вони можуть лікувати, в тому числі і лікувати онко. Дійсно, Путін хворий. Хворий він вже де перший рік, і хворий він на онкологію. Наскільки мені відомо, у нього рак лімфовузлів. І наскільки я це бачу по ньому, як, як він виглядає. Но так як у нього багато шаманів, а ви не забувайте, з давніх давен шамани славилися чим? Що вони могли передбачати долю, змінювати погоду і, звісно, що вони вміють лікувати. Тому е, він лікується, він старається підтримати свій життєвий рівень різними шаманськими методами, різними зіллями, адже стільки трав, скільки є в Сибірі, то хіба що в Карпатах можна знайти, розумієте? І тут іде не тільки фітотерапія, тут іде біоенерготерапія, тут ідуть різні методи е, окультні оздоровлювання самої людини, в тому числі і дуже страшні темні енергії пов'язані з цим. Но в кінці кінців свічка догорає. Коли це буде час, кожного написано там.
Продовжити, звісно ж, можна, але і підрізати теж можна. Тому прийде його час, і він не поза горами. Як би він не старався, що би він не робив. І е, я ще недавно читала одну статтю, в якому писалося, що сканували сітчатку американці, і вони бачать по сітчатці, тому що що там, вже не такі технології є, що він дійсно дуже важко хворий, що пройшов недавно хіміотерапію, і це ж видно, напевно, якось по новітніх технологіях. Тому чим це страшно? А страшно це тим, що коли така людина, як Путін, вмирає, як цей антихрист, як я кажу, вмирає, він хоче з собою забрати весь світ. Знаєте, як вмирати, так здохнете всі зі мною. Ну, я дуже сподіваюся, що цього йому ніхто не дасть.
Я якраз подумала про ядерну зброю, тобто він, ну, є взагалі можливість, да, що він, якщо буде розуміти, що це вже все кінець, все-таки зможе ту, ту кнопку натиснути, про яку він говорить, якою він лякає зараз весь світ.
Справа в тому, що, слава Господу Богу, цей чемоданчик то в Путіна, але таких чемоданчиків три. І три кнопки. І різного вони кольору, і в різних людей. Тому якщо для нього не шкода своїх дітей, онуків, рідних і близьких, а повірте мені, не шкода, тому що коли він підписував своєю кров'ю контракт з дияволом, коли прийшов до нього посланець, тому що з тим контрактом ходить посланець, він появляється тоді, коли людина зробила певний магічний ритуал, після того має пройти певних тринадцять днів, ну він може появитися і в перший день, і в тринадцятий той посланець. І він постучав у двері, подав контракт, і ти своєю кров'ю е, маєш підписати. До речі, в бункері Гітлера знайшли оцей контракт. Це історичний факт. Це я не придумала, це, про це є не один документальний фільм. І коли прийшов посланець, підписав, так це на тринадцять років. А в нього вже пішла друга тринадцятка. Значить, він вже це підписав кров'ю своїх дітей. Розумієте? Різниця в чому? Якщо він дійсно так поступив, то він міг на якийсь термін продовжити своє життя. Але це говорить про те, що йому не шкода ні дружини, ні дітей, тобто цілого світу. Але у тих людей, в яких є ще ці два чемодани, є серце. Не всі такі, як він. В них є внуки, дружини, брати, сестри. Тому ми, думаю, що можемо сподіватися на те, що він ту кнопку сам не нажме.
Добре, і таке ще останнє питання, яке, ну, звісно, сьогодні всіх цікавить. Коли закінчиться війна? Чи, чи думаєте, тому що бачимо, що затяжна, ми це розуміємо, влада про це говорить, але, ну, можливо, буде, і от до кінця року роблять прогнози. Коли це може статися?
Дивіться, я з самого початку війни стараюся давати прогнози, але це не так легко, розумієте? Тому що ми говоримо не про долю одної конкретної людини, а ми говоримо зараз про долю всього світу. І екстрасенсорика – це великий пазл, це не ти нажала кнопку і все бачиш, тобі йдуть картинки. От, наприклад, мені йшли цифри з першого дня війни і до війни, мені йшли сни, мені йшли цифри, через які я передбачала майбутнє. І е, ці цифри постійно були пов'язані з четвіркою. Я думала, чотири тижні, ну чотири місяці. Я завжди говорила, що я ні в якому випадку не хочу, щоб це було до чотирьох років. Тому ми молимося, щоб це не було до чотирьох років. Но е, це ще може бути в такому плані четвірка, що, наприклад, там е, четверте число, там е, четвертого місяця, там, ну, це цифри. Тобто це свого роду і нумерологія. Я думаю, що не буде вона до чотирьох років, що серйозні переломні моменти будуть у вересні цього місяця, такі серйозні переломні моменти в історії України. Але е, дуже хочеться, щоб ця війна раз і назавжди закінчилася. Бо так здається, що за сімсот років історії вона вже вічна.
Да.